Привіт, мої любі! Ви напевно здогадалися, що сьогоднішня наша зустріч буде присвячена одягу. Так, так. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Ну, уважно вислухаю ваші припущення. А я, малята, дізналася цей секрет, підслухавши розмову одягу у шафі, тож, Іван. Охоче її переповім. Тож слухайте, у шафі висіли футболка, сукня та спетра. І кожен думав, кого ж Марійка зараз надягне? Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, додав светр. Я он який теплий. Якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим. А чому це ти такий теплий? поцікавилася футболка у светра. А тому, що я раніше по горах бігав? Ти? А вже ж, я ж раніше. Баранцем був кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли. Розчесали, помили, скрутили нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубки. А потім в'язальні машини Сплили з ниток мене. Тобто Раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю і виросла маловна рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї зсукали. Теж тонкі та довгі. Із них трикотажний верстак зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? швейна машинка. Усе це цікаво, відказала гордо сукня. Ось мене. Метелики зробили. Метелики? Тут настала черга сфера та футболки дивуватися. Метелики так, підтвердила сукня. Шовковичний шовкопряд зветься. Відклали метелики яйця і з них вийшла гусін і почала листочки їсти. Потім перетворилась на лялечку. А лялечка чим обгорнута ниткою та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, роблять шовкову тканину. І з такої тканини мене й зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася іти до басейну. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблені? запитали речі в купальника, коли він уже покидав шафу. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник, а її виробляють із нафти, і газу. Оце так, подумали собі речі. Усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами. Тож тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях. А для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла, у бавовни волокна плоду. А шерсть беруть у баранця або лівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти і газу. Через Маленькі отвори. Ось такі секрети одягу ми дізнались з вами. А мені час прощатись, малята. Бувай!